Вітаю, триває наш марафон. У нас лише перевірена офіційна інформація. Найголовніше на цю мить про російську агресію. Третю добу ми чинимо опір. Українській армії вдалося знищити понад 3500 російських військових. 200 окупантів взяли у полон. Ці дані на сьогоднішній ранок. Про це повідомили в Офісі президента. Цієї ночі Росія не отримала жодної тактичної переваги. Збройні сили контролюють ситуацію, підсилюють їх загони тероборони. Крім того, противник втратив 14 літаків, 8 гелікоптерів, 102 танки, 536 броньованих машин, 15 гармат, зенітно-ракетний комплекс «Бук». Президент Володимир Зеленський записав звернення до українців прямо з Банкової. Він закликав не вірити фейкам, які поширюють соцмережі про те, що нібито він закликає складати зброю. Головнокомандувач заявив, армія захищатиме правду і свою країну.
Всім доброго ранку, українці. Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що, немов я закликаю складати зброю нашу армію і йде евакуація. Значить так, я тут, ніяку зброю ми не складемо, будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми все це будемо захищати. Ось і все. Ось це і є те, що я хотів вам сказати. Слава Україні!
Володимир Зеленський вночі говорив з президентом США Джо Байденом. Білий дім негайно виділяє Україні 600 мільйонів доларів, 250 на загальну допомогу і 350 на військову. Байден звернувся до Конгресу за згодою на виділення 6,4 мільярда доларів на підтримку України. Половина з них на оборону.